Добрий вечір. Добрий вечір, найдорожче місто на землі. Не хотів я нічого говорити, але не можу, подивившись на вас, нічого не сказати. Дякую, що ви сьогодні з нами. Кузьма, ми всі з тобою. Давай виключимо світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати, давай мовчати, про то що річати. Не вмію сховати, не можу спати, давай пламеди, і про тебе вчати, мовчати аж поки не захочу кричати. Місяць спано в кімнаті, я, я добре, можу. що ти навчилась мовчати, прото що ніколи не могла би в трьох. Протоша, ніколи меряє спецек, не бурюк сторона. Лежати, лежати на сні, водою стікати, ми будемо жадно свої сльози ковтати, а з ним слова, яких не сказати. тобі просто на вушко холодною стала чайова кружка, а ми ще маємо, то що помовчати, а ми ще маємо, то що полежати, як світло через